Як встановили співробітники Золочівського районного відділу поліції, 39-річний житель Бродів збував наркозалежним мешканцям міста нарковмісні таблетки, а також надавав клієнтам своє помешкання для вживання наркотиків. Про це повідомляє поліція Львівщини. Правоохоронці задокументували численні факти розповсюдження зловмисником нарковмісних таблеток, а також факти вживання наркозалежними особами заборонених речовин у його квартирі. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України», а також частиною 1 статті 317 «Організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. За рішенням суду підозрюваний перебуває під вартою, інформує поліція Львівської області.